Хоча більше можна навіть сказати всередині. У нас Мігель Велозу подає зараз штрафний удар. Удар головою і рахунок стає один нуль. Футбольну кар'єру. Зараз помилка в центрі поля від Марсело Діаса. Є можливість контратаки Юнес Беланда. Передача і можна робити. А отут питання. два нуль. Ні, все-таки подивився так. Ворота влетів, відразу всі думки на арбітра. Ой, а зараз момент, як вибігає за спини. Гравець, як Аїті, Марек Сухий змістився на позицію Фабіана Шера, я так розумію, пішов він з поля. Небезпечний момент. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Боло зараз небезпечно. Тут має дограти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, звичайно, що це пенальті. Ну, для чого так стрибати в ноги? Було видно, що Емболо м'яч відпускає. Тут ще й жовта картка має бути. Євген Хачеріді. Емболо. Два голи і зароблений пенальті. Ну для чого Хачеріді зараз стрибав? Все-таки, який би не був навчально-тренувальний збір, але все-таки я думаю, що досвідчений настільки гравець. Ну, не питання тут тонусу чи якоїсь втоми. Напевно, все-таки своїми забіганнями швейцарець камерунського походження набрид Євгеном. У нас удар і Дель.